Чарівне місце Ворохта в Прикарпатті. Зараз ми підемо прогулятися і знайдемо австрійський віадук. Тобто тут має бути такий гарний міст. Подивіться, які гори ззаду мене. Ну, як на картинці. Це такий гарний костел тут, де ми зупинилися недалеко. І так треба піднятися аж туди наверх, на гору. Це, ну, небо взагалі просто неймовірне. Так що ми сьогодні йдемо на віадук. А далі будемо бачити.
Как он, сфинкс, да.
Сфінкс. Сфінкс. Мальчик.
Ты снимаешь?
Я бачу дуже мальчик. Подивись. Ти просто подивись.
Ого!
<laughs> Залізна дорога, тут можна одразу, там є їжа поїсти. Дорога. І треба трошки піднятися вгору. Люблю. Я в GPS вбила і все. Тут просто можна покатитися з дороги. А взагалі, такий краєвид відкривається просто, просто нереальний. Але тут дорога, так йти не дуже. Ось так. Скажи, Даш, як тобі? На річку. Річка Прут. Прут. Церква. Зараз я тобі скажу, куди ми йдемо. Це так як сама Ворохта.
Не сюда, что ли?
Мост був. Ля, там машина стоїть. Вода, річка. О, иду с вами. Так. <gasps> Оп.
Видишь, мало его лежит.
Угу. Слушай, ну где-то я видела, должен быть цей віадук. Прямо такий мост. Це вода. О, яка краса. А ми десь підходимо. Трошечки. Так, покушаем, ты голодная? Ну, щось покушаем. Только тут нету еды, тут мост. Так туди, куда ни глянь, тут везде вид.
Собака. Ти злий собака? Злий собака. Гавкав так. Холодно, Даш? Холодно? Так, мы пришли, тут какой-то кошкин дом. Кошкин дом написано, ну кошкиного дома нет, но кот есть. Тут есть кот. Есть кит, вот він кіт. Та бачу. Да. Не знаю, як дома кошки нема, але є така краса. Так ми сюди прийшли, по карті тут писало, що тут кошкин дом, а насправді тут... Ми тут, Даш, іди сюди! Гляньте, яка річка. Боже, як гарно. Де тут кошкин дом, ну красота тут непередаваемая. Щас. Ой, не можна напитися, не можна надишатися, не можна напитися. Я просто, просто в захваті. Просто неймовірно красиво. Знайшла.
Я його 2 часа ловила, а він ще втікає на мене.
Дивись, бо прийдеться додому забирати ту кішку. Боже моя, яка я киця.
Я його віднесу до нашого двора.
Угу. Не надо.
Пусть у нашому дворі буде.
Хто його буде потім кормити?
Ми будемо йому ковбаску.
Ми тут недовго будемо жити.
Хозяюшка добре.
Дуже-дуже багато таких от слимаків, слізняків. Я думала, це він такий ранений, у нього дирочка. А дивлюся, у них у всіх, це я попереднього бачила, у всіх така дирочка. І навіть у такого малюка така дирочка, да? Це що, може це легені? А ну-ка, з двох сторін? Може, з двох сторін там є? Не буду його чіпати. Ні, з одної сторони. У всіх з одної сторони. Тут нема, а тут є. З такого боку дирочка. Фу. Да? Очень-очень много. Вот тут. И тут. И тут. Кота.
Это преступление.
Давай, давай, злочин. Страшний злочин. Відпустити кота, да? Все, давай, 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 відпускай, відпускай.
Тут пригрівся, мовчи.
Залишайся з ним. Залишаєшся?